Дивіться, тут лежить писанка, але вона незвичайна, на ній напис: «Той, хто має віру і любов, знайде шлях до перемоги».
І тут ще малюнки: тризуб, голуб миру, прапор. Може, це послання?
Ця писанка як символ України, незламна, красива, багатогранна. Її сила в єдності.
А ще у любові до рідного краю. Коли ми тримаємо цю писанку в руках, здається, ніби тримаємо частинку миру.
І надію, що з кожною молитвою ми наближаємо світло перемоги.
Принесімо цю писанку крізь усі вітання, як оберіг для України.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Зі святом Великоднім! В наших серцях ходить віра, віра в добро, перемогу у силу нашого народу.
Цей Великдень про світло, що перемагає темряву, про віру, яка не згасає навіть під звуки сирен. Ми віримо, Україна вистоїть.
Весна – це оновлення. Христове Воскресіння – це про силу. Сила є в кожного з нас, коли ми разом.
У кожній писанці частинка України, у кожній пасочці тепло маминої молитви. Ми дякуємо нашим захисникам за змогу святкувати.
Христос воскрес, воістину воскрес! З Великоднем вас, дорогі українці! Хай в кожного в серці живе віра, любов до України та надія на мир.
З Великоднем, Україна, миру, перемоги, надії!
Христос воскрес, воістину воскрес!